Ми українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу, ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи. О, скільки протекло кривавих рік! Хотіли ополячити нас ляхи і росіяни зрусити навік. Та все даремно. Знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино.
Ця мова може світ зачарувати, в ній все, і грім, і шепоти гаїв. У неї, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські солов'ї, і тому їй не зникнути ніколи і підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народи дружні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики, бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні, є Кармелюки.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як їй поміститися в одній? Шепіт зачарований колосся, поклик із хатами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Мово, пресвята Богородице мого народу, з чорнозему, рясту, любистку і м'яти, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена ти.
Ти зцілювала втомлених духом, давала силу, здоров'я, довгий вік і навіть безсмертя тим, що пили тебе, цілющу джерелицю, і невмирущими ставали ті, що молилися на дароване тобою слово. Бо споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Прости ж нам, рідна, прости гріхи наші вільні і невільні, прости той чорнобильський плід і те дике зілля, що густо вродило на нашому трагічному лану. Прости цю велестражденну землю, на якій диявол сьогодні справив моторошне весілля, де здичавілі і сп'янілі від крові його все котять і котять мутні тумани на великі луги, поки його лукаві слуги косять і косять наші молоді трави. Прости, воскресни, повернися, возродися, забуяй віщим і вічним словом від лісів до моря, від гір до степів. Освіти від мороку і освяти нашу українську землю. Русь Україну возвелич, порятуй наш народ навіки.